Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що на ній зображено. Так, правильно, це український рушник. Український рушник – це символ українського народу. Сьогодні і ми з вами виготовимо українські рушнички. Для того, щоб їх зробити, нам потрібні
клейонка, аркуш білого паперу, кольорові смужки, пензлик, клей, серветка.
Перш ніж приступити до роботи, нам потрібно підготувати наші пальчики, тому виконуємо разом пальчикову гімнастику. Узяли духм'яне мило, добре ручки з ним помили, полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Молодці!
Приступаємо до роботи. Перед тим, як розпочати роботу, треба викласти елементи аплікації, чорні і червоні смужки, на білий аркуш рушничок. Тепер по черзі приклеюємо смужки. Беремо смужку чорного кольору, беремо пензлик, вмочуємо його в клей та намащуємо чорну смужку. Беремо її, прикладаємо та притискаємо пальчиками. Потім прикладаємо серветку, щоб прибрати зайвий клей. Беремо наступну смужку червоного кольору. Намащуємо її клеєм. Та приклеюємо, відступаючи від попередньої чорної смужки. Прижимаємо пальчиками та серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Наступні смужки приклеюємо так само, але з іншої сторони.
Ось такий гарний рушничок ми сьогодні з вами зробили. Мені дуже сподобалося з вами працювати. А ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. До побачення!